Це метод задачі на метод ділення. І метод ділення проміжку навпіл, і нам треба знайти розв'язок цього рівняння з експонентою з точністю до епсилон 10 мінус 2. Згадаємо, перш за все, що у нас дає метод ділення проміжку навпіл або метод дитохомії. Це нам означає, що потрібно спочатку знайти такий проміжок, так, в якому, власне, значення функції в двох крайніх точках, вони будуть у нас, ну, протилежні. Це означає, що у нас в цьому проміжку буде корінь. Я опускаю такий момент, це як знаходження цього відрізка. Тобто, в принципі, це у нас може бути декілька способів, зокрема, коли ми це будуємо таблично, беремо значення в цілих точках, наприклад, від мінус 5 до 5, і в кожній з цих точок ми знаходимо значення функції в цій точці. І тоді ми отримаємо певний набір проміжків, з яких ми бачимо, що, наприклад, у нас там змінюється знак, а отже, це у нас в цьому проміжку у нас буде один корінь. Далі це, коли ми знайшли, так, ми можемо знайти його там від мінус 10 до 10, і тоді у нас просто буде менша точність, наприклад, там, що кожну там парну, так, наприклад, цифру розглядати як точку. Ну, і, наприклад, що ми зробили для цієї задачі? Так, ми взяли дві точки 0 та 2, знайшли значення в цих точках, ми отримали, що у нас в нулі буде мінус 1, в двійці буде, скажімо так, 5 з хвостиком. Отже, у нас на цьому проміжку буде корінь, знаходитися корінь рівняння. Далі ми йдемо, і просто вже починається вже ітераційний процес. Що ми будемо робити? Ми будемо брати на цьому проміжку середню точку. Так, ну, тут показується, як ми це обчислюємо, підставляємо значення, підставляємо в цю точку нашу функцію, отримаємо значення функції. Так, тут ми просто отримали також константу. І далі ми беремо наші три точечки і дивимося, як у нас вони себе поводять. Тобто так само, якщо у нас змінюється знак, ми утворюємо новий проміжок. В даному контексті так, нам повезло, і ми змінюємо інтервал від 0,2 до 0,1. Наступний крок, беремо, знову ж таки, оцінюємо нову точку. У нас проміжок 0,1, точка посередині це буде 1 друга. Знаходимо значення.
Оцінюємо значення, що у нас знову ж таки міняється знак на проміжку 0, 1 друга, і утворюємо новий інтервал. Далі йдемо аналогічно. Тобто, в принципі, на цьому етапі у нас нічого не відбувається. Так, далі ми беремо знову ж таки точку 1, 1 четверту, потім беремо точку 1 восьма. І ми бачимо, що вже в 1 восьмій у нас змінюється знак, а отже, ми беремо вже не проміжок від 0 до 1 восьмої, а від 1 восьмої до 1 четвертої. І таким чином ми проходимо ще кілька ітерацій. Так, і ми знову ж таки знаходимо наші точки і знаходимо значення функції в цій точці. Після чого ми знову ж таки, ми просто зараз також ми не робимо перевірку на точність, ми не беремо умову зупинки, бо значення функції у нас різниця між ними доволі велика. Але от ми бачимо, що на восьмому кроці, коли ми вже візьмемо, так, у нас буде там дві точки, і ми візьмемо, у нас буде середня точка 2 мільйони 109 тисяч 375 мільйонних. Так, там у нас, да, 100. Також ми бачимо, що у нас уже тут, коли ми порівняємо точку з попередньої ітерації і точку з цієї, ми бачимо, що у нас епсилон на цьому проміжку буде менший, різниця, так, між цими двома точками буде менше за нашу епсилон, а тому ми можемо сказати, що тут ми зупинимося і, власне, ми знайшли значення функції. Це у нас от буде, так, у нас буде це 78 тисяч 125, скільки у нас тут мільйонних, так, для нашої точки. Тобто і точка у нас, це у нас буде, власне, наша похибка, а точка це у нас буде та, яка ми знайшли на кроці 8. Є на цьому моменті питання по цьому методу? Добре. В принципі, ми доволі зараз швидко пройдемо це і, можливо, навіть закінчимо раніше.
Так, ну, наступний метод у нас трошечки вже йде складнішим, тому що це у нас буде метод простої ітерації. І на цьому, так, у мене тут помилка у нас не мінус четверта степінь, а мінус третя, потім виправлю. Так, ну, точність там, саме подивимося. Нам тут ідея цього методу полягає в тому, що ми знаходимо функцію, так, ми її перетворюємо таким чином, що у нас зліва буде просто x, а справа це у нас буде, скажімо так, наша решта перетвореної функції. І таким чином, власне, тут воно полягає, ідея цього методу полягає в тому, що на перехресті, так мовити, точка перетину цих двох функцій, це і буде, власне, наш корінь. <clears throat> Так, ну, перший варіант, це який мені спав на думку зробити, це просто перенести х квадрат, синус та константу в один бік і просто розділити це на 12, тобто доволі просто. Так. От. Що ми далі робимо? Нам треба перевірити збіжність. Збіжність, знову ж таки, ми йдемо, перевіряємо на тому інтервалі, на якому ми вважаємо, у нас буде корінь. Як ми це перевіряємо? Знову ж таки, або графічно будуємо, або табличкою. Ми знаходимо значення. У нас там, наприклад, є корінь на проміжку мінус 1, 0. І на цьому проміжку у нас є корінь, і нам треба знайти умову збіжності, тобто, що похідна на цьому проміжку нашої нової функції g, вона у нас не перевищує одиниці. І, в принципі, оскільки у нас ця функція монотонно зростаюча, то можна сказати, що, ну, дійсно ми бачимо, що в нулі у нас буде максимальне значення за модулем, тобто 1/12 значення похідної. Це важливо. І далі ми йдемо, беремо так само ітераційним шляхом. Ми пройдемося по кожних, ми візьмемо нашу точку від мінус одиниці до нуля. Тут нам неважливо, яку саме починати з якої точки, так, наприклад, мені було зручніше починати з нуля. І ми йдемо, підставляємо значення нуля в нашу функцію g. Так, коли ми обчислимо, ми знаходимо нову точку, так, і після цього Ми йдемо кілька, проходимо так само ітерацій, коли ми нашу функцію підставляємо точку. І ми на цьому кроці побачимо, на третьому кроці, третій ітерації побачимо, що у нас, власне, завдяки з новою з точкою x2, коли ми підставляємо її, знаходимо точку x3, у нас вже тут критерій зупинки буде, ну, доволі гарно і показувати нам, що у нас доволі велика, доволі мала, точніше, похибка, доволі велика різниця. І, в принципі, таким чином ми приходимо до того, що у нас дійсно наша точка, яку ми знайшли, точка x3, вона і буде у нас коренем з точністю епсилон. Є питання щодо цього методу? Добре. Тоді у нас іде наступний метод, метод релаксації. Я думаю, що ви розбирали ці методи на лекції, і вам, мабуть, казали, що метод релаксації – це у нас буде дещо модифікований метод простої ітерації. Але тут у нас буде трошечки відрізнятися з правилом, тобто він доволі буде складніший в підготовці, але обчислення буде простіше. Тому нам треба знайти, так, знову ж таки, ми йдемо яким способом, знаходимо точку, знаходимо максимальне та мінімальне значення на цьому проміжку. Тобто, що нам це дасть? Навіщо? Тобто, ми коли, якщо ви пам'ятаєте, то у нас метод релаксації – це у нас буде також x плюс-мінус параметр тау f від xn на похідну від xn. Так, як ми визначаємо параметр тау? Найкращий спосіб це буде взяти і обчислити значення похідної і взяти максимальне та мінімальне значення цієї похідної. І підставивши формулу, так, у нас формула це 2 поділити на максимум та мінімум похідної. І таким чином, що ми тут, власне, і зробили. Так само ми тут бачимо, що у нас функція на цьому проміжку у нас буде монотонно зростаюча, і тому ми зможемо взяти на крайніх точках, це буде мінімум та максимум. І таким чином ми зможемо обчислити так, методом релаксації знайти корінь цієї рівняння з точністю. В принципі, наскільки я пам'ятаю з наших попереднього досвіду мого, так, саме на іспитах у нас будуть зустрічатися задачі такого плану, коли у вас буде або різна точність, або вам буде сказано пройти якимось методом там одну чи дві ітерації і так отримати якесь наближення значення, або також записати критерії зупинки, або це там так знайти апріорну та апостеріорну оцінку. Апріорна та апостеріорна оцінка, якщо ви пам'ятаєте, так, апріорна – це те, що ми знаходимо на початку, а постеріорна – це те, що у нас є по факту, тобто скільки ітерацій нам прийшлося зробити для того, щоб знайти корінь. Так, знову ж таки, повернемося до нашого методу релаксації. Ми знаходимо параметр тау. Так, це у нас, ми, в принципі, визначаємо його за формулою. З одного боку, це таке наближення нам трошечки зіпсує швидкість, адже завдяки цьому швидкість буде лінійна у нас, але для обчислень це буде зручніше. Так, ну, наступний крок. Ми зробили всі наші приготування, знайшли похідну, знайшли значення функції, знайшли релаксаційний параметр. І після цього ми можемо вже приступати до ітераційного процесу. Тобто ми беремо, вставляємо нашу функцію, щоб знайти параметр x, знайти наступну точку x1, підставляємо точку x0, яку ми взяли за 0, знаходимо значення і починаємо ітераційний процес для x2, x3 і наступне. Так, ми бачимо, наприклад, зокрема, що на кроці шостому, так, ми вже знайшли нашу точку, і виходить так, що на цьому проміжку у нас вже доволі гарне значення, яке задовольняє критерій умову зупинки, так, критерій зупинки, і ми можемо рухатися далі. Так, ми знайшли наш корінь для третьої задачі. І йдемо наступним шляхом. Це у нас метод Ньютона. В принципі, так, метод Ньютона ми можемо також сказати, що це у нас буде в певному розумінні модифікацією попереднього методу. Тобто у нас кожен метод це, так мовити, є певне так, покращення кожного з методів попереднього. І що ми тут, що у нас метод Ньютона нам каже, так? У нас він обчислюється завдяки тому, що ми беремо значення точки і додаємо до нього значення в точці, поділене на значення похідної в точці. Так, у нас буде, наприклад, рівняння з косинусом і знайти його з точністю 10 в мінус третій. Для початку, знову ж таки, шукаємо наш проміжок, на якому у нас змінюється. Це у нас буде проміжок 0, мінус 1, 0. І після цього ми можемо починати ітераційний процес. Спочатку ми знаходимо значення точки в точці х нульове, підставляємо значення, аналогічно потім підставляємо значення в похідну. Ми отримаємо значення для першої ітерації, обраховуємо її, отримаємо нову точку х1 і по кроку йдемо, проходимо кожен крок. Крок за кроком обчислюємо необхідні нам ітерації. Наступний крок, так, ми беремо і проходимо ці кроки, допоки у нас не відбувається, знову ж таки, ми бачимо, що виконується критерій зупинки. А критерій зупинки ми бачимо, що ми можемо це обрахувати на третій ітерації, так, коли ми обраховуємо х3, і ми бачимо, що дельта для так, х3 мінус х2 у нас буде 2 десятитисячних. Власне, критерій точності виконується, а отже, можемо зупинити ітераційний процес, адже ми знайшли корінь. Є якісь питання на цьому етапі до методів? Немає. Добре. Тоді розглянемо ще одну задачу і, в принципі, думаю, на сьогодні у нас більш-менш все. Так. Угу.
Так, ага, правильно, у мене тут першого методу у нас далі йде модифікований метод Ньютона. Для того, щоб в чому у нас буде різниця між методом Ньютона і модифікованим, це в тому, що нам не треба буде обраховувати значення похідної на кожному кроці. Ми використовуємо тільки значення похідної, знайдене для початкової точки х0. Добре. Ну, так само, власне, всі інші кроки відбуваються. Так, ми знаходимо x0, знаходимо x1 через формулу. Так. І далі проходимо кілька ітерацій, в нашому випадку їх було 3. І ми бачимо, що навіть на четвертій ітерації у нас ми знайшли x4 і дельта. У нас так, умова зупинки у нас буде виконуватися, а тому можна буде зупинити наш пошук і закінчити. В принципі, це все. На сьогодні, я думаю, що задача, так? З приводу лабораторних робіт, тобто вони у вас будуть відбуватися, <clears throat> виконуватися подібним чином. У вас будуть ваші методи, і вам треба буде так, з якоюсь певною точністю врахувати значення цього методу. Єдине, що я хотіла сказати, хто вже починає виконувати лабораторні, будь ласка, зробіть так, щоб ви виділили в окремі параметри проміжок, так, і точність, щоб ми з вами могли подивитися, як змінюється відповідь в залежності від того, які ми даємо йому параметри. Наразі все. Можливо, у когось є якісь питання. Сподіваюся, все було зрозуміло. Дуже швидко, просто сьогодні у нас тема доволі, на мене, зрозуміла та проста. Добре. Дякую, що завітали. Зустрінемося у наступний четвер.